За відомостями синоптиків, в Україні у перший день зими, 1 грудня, невеликий сніг та мокрий сніг із переходом у більшості областей у дощ. Вночі та вранці місцями ожеледь, вдень на Лівобережжі помірні дощі, у Карпатах та на Закарпатті впродовж доби значні опади. На дорогах країни, крім півдня та сходу, місцями ожеледиця. Температура вночі 0 -5, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У центральних і східних областях та на Закарпатті 2-7 тепла, у південній частині 8-13 тепла, по Київщині можливий мокрий сніг із переходом у дощ. Вночі температура від -4 до 0, вдень від 0 до +2. У Києві температура вночі -1, -3, невеликий сніг. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вдень невеликий мокрий сніг. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура 0 +2.